Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми відзнімемо, сподіваємося, крайню версію другого маршруту. Другий маршрут – сервісний центр 2141 Ужгород. Починається він виїздом із сервісного центру. Лівий показчик у нас одразу вмикається, і ми маємо зайняти трошки ближче до правої бетоночки. І погляньте, будь ласка, щоб ви не пересікли суцільну смугу, коли виїжджаєте у свою. Вирівнялися, якщо немає перешкод, тримаємося в своїй смузі і наближаємося до першого повороту. Він майже єдиний такий у другому маршруті, який буде потребувати від вас зусиль і виконання безпечного цього маневру. Да? Перед цим поворотом у нас є пішохідний перехід. Пропускаємо пішоходів. Якщо нікого немає, ні машин, ні пішоходів, виїжджаємо ось сюди і спостерігаємо направо, наліво, направо, наліво. Нам пощастило, нікого немає. Маємо виїхати у крайню ліву смугу ось сюди. Тому що поворот наліво в нас виконується на ліву смугу. Да? Якщо поворот правий виконується в крайню праву смугу, відповідно поворот лівий так само. І потім з правим показчиком ми перелаштувалися у крайню праву смугу, об'їжджаємо ями на помірній швидкості. Це може бути перша передача, це може бути друга передача, але, будь ласка, без газу. На ямах ми не чіпаємо органи впливу, тобто педалі газу і гальм ми різко не натискаємо. Це повинні бути плавні проїзди. Навіть якщо ви трохи заїжджаєте в ту яму, то ви маєте це робити плавненько, щоб машину не вдарило, да? Тому що це неприємно. І рухаєтеся у правій смузі. Якщо у вас вистачає навиків, то ви можете гарно об'їжджати ці ями шляхом управління кермом. Так? І, скажімо так, дивіться, зараз, на даний момент, у нас суха погода. Суха. Звертаю вашу увагу, ось саме ця ділянка, коли суха погода, в принципі, не потребує перелаштування в ліву смугу. Але коли тут дощ, якийсь сніг, вона заповнена листям, не прибрана водою, то, будь ласка, по можливості виконуйте маневр перелаштування у ліву смугу. Не туліться по розмітці, а прямо ось, наприклад, як ми машину об'їжджаємо, да, з лівим показчиком поїхали в ліву смугу і з правим повністю повернулися у праву смугу. Зрозуміло, да? Тобто, ну, В даному випадку перехрестя. Проїжджаємо спокійно, ви на головній, пішохідний теж. Тут ще одна така крайня в нас ямка. Будьте обережні в такому випадку. Не розганяйтеся перед нею. І все далі. Більш-менш дорожнє покриття буде спокійне. Тут треба, відпустивши газ, оці, бачите, от такі нерівності дороги теж проїхати, ну, спокійно. Якщо в нас червоне світло, теж знаємо, так, повинні виконати зупинку повну. І потім можна одразу проїжджати. Перша передачка. Головне, щоб зупинка була, і ви переглянули, що немає кому давати дорогу, надавати перевагу, так, у русі. І можете проїжджати. Далі, дивіться, в ліву смугу ми перелаштовуємося саме на знаку. Ми не можемо цього раніше зробити, бо інакше нас почнуть випереджувати справа, а це буде невірно. Ми навчальний транспортний засіб, ну взагалі ви коли повільніше рухаєтеся, ви повинні триматись правіше. А ось на знаку це зробити доречно. Єдине виключення, якщо, наприклад, в ту смугу, в яку вам потрібно, вона вже заповнена, вона вже в заторі, да, а ви точно знаєте, що туди вам потрібно, тоді, ну, звичайно, що швидше перелаштовуємося. В даному випадку перехрестя в нас регульоване, проїжджаємо спокійно на зелений. Ну і тут складного нічого у вас не буде. Єдине, що вже бачимо попереду себе автобус, так? Логічно, що він десь буде робити зупинку, нам потрібно буде робити об'їзд його. Або ж, якщо він швидко, скажімо так, зупиниться і поїде, то нам треба буде надавати йому перевагу. Да? Ми поки що знаходимося в населеному пункті, тому звертаємо на це увагу. Ну, і тримаємо дистанцію хорошу до попередніх транспортних засобів, які їдуть перед нами, тому що якщо ми будемо дуже близько наближатися, то ви закриєте собі оглядовість. Тим паче, якщо це, наприклад, автобус, то ви не будете бачити нормально пішохідні переходи, не будете, ну, не будете мати часу для вірного прийняття рішення. Як вам скерувати, правіше, лівіше, чи треба повну зупинку, чи лише достатньо пригальмовування. Ну, це різні ситуації є, тому дистанцію тримаємо гарно. Ну і тут є така ділянка, да, другого маршруту, коли є ймовірність, така небезпека перевищити швидкість. Тому будьте уважні. О, велосипедист, чудово. Це обов'язково з лівим показчиком і з правим повернення у свою смугу. Це є обгін у нас, друзі, так? Рухомий транспортний засіб, да, тому це в нас обгін. Треба його виконати акуратно. Якщо відсутня зустрічка, тоді ми його виконуємо. Маємо на це право.
Так, добре. Нерегульовані пішохідні переходи. Тут був перший, другий бачимо. І третій буде за таким місточком, за поворотом. Ось там виїхала машина, зараз не знаю, видно, не видно. Так. Теж треба бути уважними до цих нерегульованих пішохідних переходів, бо ви можете розігнатись і, потім, якщо виникне необхідність гальмувати для пішохода, то це може бути зупинка різка, наприклад, якщо ви пізно зреагували, неправильно загальмували, так, одразу витиснули зчеплення і дали по гальмам, тому це теж може бути зараховано помилкою, як екстрена зупинка. Тому майте на увазі, що їх тут є по цій ділянці три у нас таких нерегульованих пішохідних переходів. І, в принципі, така пряма у нас завершується. Ми поніже будемо зараз повертатись назад, а зараз ми під'їжджаємо до двох перехресть. Перше перехрестя в нас теж нерегульоване, де ви будете надавати перевагу, тому будьмо уважні. Ось перший знак, на який треба звернути увагу, це розширення дороги вправо. І тут ми рухаємось прямо, тому ми не вмикаємо ніяких показчиків. Якби ми хотіли направо, то вмикали би. Ось, і бачимо знак «Надати дорогу кому?» Ось їм. Ну, зараз у нас там є транспортний засіб, ось ви його бачите. Ми їм надаємо перевагу, не лінуємося ось так поглянути, да, тому що звідти може рухатись якась одна машинка, яка їде дуже швидко, або там колона транспортних засобів. Мусите звернути на це увагу. І коли є у вас можливість, ви можете робити проїзд цього перехрестя. І далі в нас є наступне перехрестя. О, чудова ситуація, є в нас аварійний транспортний засіб. Ага, він уже рушив. Ну, в такому випадку вам би треба було робити об'їзд, так, з правим і лівим показчиком. Під'їжджаємо до кола. Добре. На коло заїзд у нас внутрішнє, на внутрішнє коло з лівим показчиком. Вімкнули. Як тільки заїхали, вимкнули. Тому що маневр виконано. Рухаємось по колу без показчиків, і тут ми повинні вже включати правий, споглядати в праве дзеркало, робити перелаштування у зовнішню смугу, виключити правий показчик і продублювати його, тому що наступний маневр теж у нас має бути виконаний з правим показчиком, це з'їзд з кола. З'їзд повинен бути виконаний з зовнішнього кола, тут так особливо, тому будьте з цим уважні. І вже йде в нас лівий показчик, так, ми повертаємося.
Ну, на ту рівну ділянку, да, про яку ми казали. Тут у нас є перехрестя, де ми на головній дорозі. І ось ці машини справа, вони повинні зупинитися. Ви в такому випадку краще, просто пересвідчіться, чи дійсно ця машина сповільнює хід, подивіться, все гаразд, ви маєте перевагу, але для вашої ж безпеки це потрібно робити. Бо перехрестя з повишеною ймовірністю ДТП вже сама не раз бачила, тому, на жаль, треба бути навіть в такому випадку уважним. Добре, і ще одна рекомендація щодо проїзду ось цієї рівної ділянки по другому маршруту. Ну, ми зараз їдемо в межах допустимої швидкості населеного пункту 45 км за годину. Можливо, ви будете їхати прям ще повільніше. Тоді, якщо часті будуть обгони вас коли будуть обганяти, так, вам потрібно триматися правіше. Тобто, щоб якомога менше змушувати транспортний засіб, який вас обганяє, займати зустрічну смугу. Да? Тому, якщо ви можете, тримаємося правіше, якщо ви це вмієте робити спокійно. Ой, чудова ситуація, їде в нас автобус, ми повинні його пропустити. Що означає взагалі пропустити, надати перевагу транспортному засобу? Що це означає? Це не змусити транспортний засіб загальмувати і не змусити його змінити траєкторію. Ось транспортний засіб, да, маршрутний, він рушав у нас, він собі, вибрав певну траєкторію руху і рушав. Ми йому не завадили, відповідно, ми йому надали дорогу. Буває таке, коли автобус десь там збоку, справа стоїть, так? Вже вімкнув показчик, а ви там їдете, не знаю, 30 км за годину, 20 і так далі. Але він поки там рушить, поки він, доїде вже до проїзної частини, де є ви, то ви вже можете в цей момент проїхати. О, ще один обгін у нас, ліве дзеркало дивимося, повертаємося в свою смугу. Чудово. І велосипедисти, да? Будьте уважні. Ну, рухаємося. Тут у нас декілька таких є перехресть, ну ви все одно на головній дорозі, тому спокійно собі їдете, але споглядайте, да? Нерегульовані перехрестя, коли ви на головній дорозі, можуть бути чисто небезпечні тим, що якась швидка може їхати, да, або якийсь там транспортний засіб, якому не так важливо знаки, да, тому ви враховуєте, що у вас то іспит, але у інших, звичайний якийсь день, може вони кудись поспішають, це їхня справа, тому інші учасники дорожнього руху, вони є, дивимося за їхньою поведінкою, за траєкторією їхнього руху, що вони намагаються біля вас зробити.
Щоб ви не стали, скажімо так, їм, ну, в перешкоді, щоб це не створило якусь дуже близький інтервал або, ну, якусь таку ситуацію, що змусить, скажімо так, екзаменатора втрутитися, то будьте обережні. Так, у нас зелений єдиний ось розміточка. Знаку тут немає на цьому перехресті, ви мусите просто триматись правіше. Зелене світло, права смуга, проїжджайте. І знову шукаємо очками ось цей синій знак зверху. Затора в лівій смузі в нас немає. Ну, пішохід ще не вийшов на нашу частину, ну такий пішохід. І ось тут на знаку, да, лівий показчик, ліве дзеркало, перелаштовуємося. А якби у нас був затор, пам'ятаємо, перелаштовуємось тоді швидше. І тут, наприклад, вас екзаменатор може попросити або не попросити паркуватися на око, да? Ну, так само на Сільверленді ми не заїжджали з вами, то варіантів є декілька. Парковки я буду знімати окремо, я так, ну, вирішила, що так краще буде з різними нюансами. Чисто маршрути для запам'ятовування ось. Добре, ми зупинилися, до речі, на регульованому перехресті, тому що був уже миготливий зелений. Тепер можемо проїжджати. Рушати потрібно на зелений. Тут ви не поспішайте, та, якщо ви рушите на жовтий, теж можуть вам, ну, порахувати помилку. Будьте обережні в цьому плані. І якщо, не дай Бог, ще перед вами переходять, да, пішоходи, ви вже рушаєте, бо у вас зелений, ну, теж це не ок. Тобто ви повинні, опа, пропустити. Так, у нас камера улетіла трошки. Зараз ми її поправимо, перепрошую. Ну, нічого, ви особо не пропустили. Добре. Так, автобус не включає в нас показчик. Ну і, в принципі, ми вже його майже проїхали, да? Тобто ми йому не заважаємо, не змушуємо гальмувати його і не змушуємо його змінювати траєкторію руху. Да? Якби він вже від'їжджав наполовину і ми би там вклинились, то тоді це би було точно погано. А так все гаразд. Добре, і повертаємося. По другий маршрут завершується теж тут по прямій. Будь ласка, я вас прошу, зверніть увагу, справа погано видно розмітку, її майже не видно, можна так сказати. І правої смуги для вас тут не існує. Там у нас після зупинки є такий знак звуження дороги. Він означає, що правої смуги не існує для вас. Тому ви, будь ласка, тримайтеся, ось зліва у вас є дві суцільні, ось ви біля них їдете спокійно. Спостерігаєте за пішохідними переходами, бо вони тут достатньо широкі. І правий показчик будемо пригальмовувати, понижати передачку і вже заїжджати на сервісний центр. Тут вже ви можете зміститися. Бачите, ось тут вже ми, по суті, заїжджаємо на цю розміточку і займаємо крайнє праве положення. З крайнього правого положення в нас виконується правий поворот. Тут у нас за поворотом зразу є пішохідний перехід, теж будьте обережні, не залітаємо сюди, да? Бо він такий закритий, у нас не видно за будівлею. Ну і все. І, в принципі, все.
Буду вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки. Поширюйте друзям, хто ще не здав іспит. І вам всім бажаю успіху. Головне для вас усвідомити те, що водійське посвідчення – це посвідчення те, що ви водій. Якщо ви гарно їдете, якщо ви вмієте управляти транспортним засобом, да, механічним, наприклад, або коробкою автомат, це вже не настільки важливо, то воно у вас точно буде. А якщо ні, то вчимося і беремо додаткові заняття, вони ніколи не лишні, набираємось досвіду, бо зараз у нас трафік великий, да, по містам, тому всім бажаю успіхів, щасливо, до побачення.